Щаслива сім'я – це тато, мама і я. Всеукраїнська благодійна організація «АЗ», Житомирська міська рада та обласна державна адміністрація 18 травня запрошують на свято «Щаслива родина». 16:00 святковий парад щасливих родин. Початок з вулиці Михайлівська. 17 година урочиста програма біля кінотеатру «Жовтий». З 17:30 розваги, конкурси та подарунки для всієї родини.
Получай заметку в Советскую газету. Называется
Втретє ми зібрались на площі, щоб відмітити День сім'ї, щоб сказати, що щаслива родина, щасливе місто, щаслива Україна – це запорука майбутнього. Я радію, що сьогодні в суботній день, робочий ще день, але стільки батьків знайшли час, можливості разом з дітьми прийти і цей вечір провести разом. Я думаю, шановні батьки, дорогі вчителі, чим більше ми приділяємо уваги дітям, тим сторицею це нам повернеться. І дійсно, діти – наше майбутнє. В сьогоднішній час, коли він швидко плине, коли дуже багато різних засобів комунікацій, ми інколи заміняємо їми просте родинне спілкування. Саме більше, що потребує дитина, це нашої з вами уваги, любові і простого людського тепла. Я низько вклоняюсь всім організаторам Всеукраїнської організації АСЕТ, всій команді, яка працювала для того, щоб сьогодні ми пройшли урочистою ходою, а потім мали можливість цілий чудовий вечір присвятити розвагам, спілкуванню з дітьми, знайомству одним з одним. Щаслива родина, щасливе місто. Давайте будемо щасливими в нашому прекрасному місті. Зі святом сім'ї! Щиро вітаю вас! Будьте здорові і щасливі!